Всім привіт! Сьогодні поговоримо про стрілки на часнику. Що це таке, коли їх потрібно виривати і навіщо взагалі це робити. Якщо ви хочете отримати велику головку часнику, це відео для вас. Не забудьте поставити вподобайку та підписатись. Стрілка – це квіткове стебло, яке викидає озимий часник. Вони ростуть із центру рослини і скручуються в спіраль. І хоча виглядають цікаво, насправді вони відтягують багато поживних речовин від головки часнику. Ідеальний час для видалення стрілок, коли вони тільки з'являються і починають закручуватись. Не варто чекати, поки вони стануть товстими і жорсткими. Це зазвичай відбувається в червні, орієнтовно за 3-4 тижні до збору врожаю. Краще виривати її в суху погоду, вранці або ввечері, щоб не пошкодити рослину і зменшити ризик інфекцій. Стрілку можна акуратно обламати біля основи або вирвати, тримаючи її біля самої цибулини. Якщо боїтесь пошкодити рослину, скористайтесь ножницями або секатором. Я ж використовую звичайний метод, відлущую їх, як ви бачите на відео. Важливо не залишити пеньків, щоб рослина не втрачала сили на загоєння. Отже, якщо хочете гарний врожай, не забувайте вчасно видаляти стрілку. А ви вириваєте стрілку чи залишаєте? Напишіть в коментарях. До зустрічі в наступних відео. Буде ще багато корисного. До речі, в цьому році часник дуже хворіє на фузаріоз. Я обробляв різними препаратами, але останній обробив та чекаю. Тож, якщо буде ефект від препарату, я розкажу чим та коли обробляв часник від фузаріозу в цьому році та що дало гарний результат.